Привіт! В цьому відео ми поговоримо про те, як обрати навушники. Без технічних термінів та складнощів. Просто та зручно. Поїхали. Маленький дисклеймер. Це відео не для тих, хто знає різницю між планарними та електростатичними драйверами. Ні, це для тих, хто лише потроху зазирає у світ звуку. На цьому дисклеймер закінчується. Перш за все, є декілька речей, які варто усвідомити. Перша. Звук – це дуже суб'єктивна річ. Те звучання, яке одній людині здасться просто ідеальним, іншій здасться відвертим трешем. І навпаки. Тому ідеальне для вас звучання доведеться шукати власноруч. Ніхто ніяких готових рецептів вам не дасть. Щоб знайти свій ідеальний звук, треба буде все слухати особисто, наживо. Друга. У вас можуть бути прям найкрутіші у світі навушники. Але якщо ви слухаєте якийсь низькоякісний MP3, то звучати вони будуть так само, як щось за 200 гривень з підземного переходу. Тобто ваші навушники, ваш контент та ваш програвач мають бути відповідного рівня. Третя. Не існує ідеальних навушників для всього. Якісь одні для року, якісь інші для туц-туц, якісь треті взагалі під музику не підходять, але ігри в них чиста насолода. І саме звідси і треба починати вибір. З питання, для чого мені потрібні навушники. Є навушники повсякденні. Найяскравіший приклад – це абсолютна більшість ТВСу, в тому числі і AirPods, і нормальні ТВС. Ці навушники переважно про музику та телефонні розмови. Є навушники спортивні. Вони не тільки про музику і про телефонні розмови, а ще й про захист, наприклад, від вологи. А ще вони про більш надійну фіксацію у ваших вухах або на них. Є навушники ігрові. Їх головна задача – це більш якісні мікрофони, щоб тіммейти вас чули. Шумоізоляція, щоб комп, який поруч молотить на максимум, не заважав вам чути ваших тіммейтів. А ще вони про багатоканальність. Якщо без технічних подробиць, то це для того, щоб ви чіткіше розуміли, з якого боку у вас звук у самій грі. Тобто десь там стріляють, десь там чиїсь кроки. Є навушники офісні. Вони не для того, щоб ви слухали музло або щось грали, бо в офісі ж такого ніхто не робить, правда? Вони більш про якісь скайп-коли, тобто про зв'язок. Ще існують моніторні та діджейські, але там своя специфіка для тих, хто на цьому розуміється. Тут ми про більш базові речі. Ну і останній тип – це дитячі. Вони більше про зовнішність, а ще про те, щоб свинку Пеппу чула тільки ваша дитина, а не всі навколо. Бонус в деяких таких моделях – це можливість встановити максимально дозволений рівень гучності, тобто обмежити його, щоб свинка Пеппа не волала вашій дитині занадто гучно у вуха, псуючи їй слух. Розібрались з призначенням? Давайте далі до форм-фактору. Є вкладиші. Вони, як виходить з назви, просто вкладаються у вухо. Базовий звук, базова фіксація, практично повна відсутність шумоізоляції. Є внутрішньоканальні. Вони прям вставляються у слуховий прохід. Фіксація краща, шумоізоляція прям значно краща, Ну а звучання може бути дуже і дуже різним. Головна перевага цих двох типів – це компактність. Далі йдуть накладні. Як виходить з назви, вони буквально накладаються на вухо. І тут вже зовсім не про компактність. Проте такі навушники можуть бути гучніше та якісніше. Ну, не факт, що будуть, але можуть бути. Просто тому, що вони більші і туди можна поставити більший драйвер, тобто динамік, якщо простою мовою. Ну і останній тип, який теоретично може дати вам найкращий звук, це повнорозмірні навушники. Найбільший розмір та добра шумоізоляція через те, що вони повністю перекривають вухо. Тут є один дуже важливий момент, і він стосується кожного. Це біологічні особливості. Тобто той форм-фактор, що вам подобається найбільше, може вам не підійти. Наприклад, у мене вуха дуже маленькі, і тому вкладиші мені просто не підходять, вони там не тримаються, вони постійно випадають. Проте внутрішньоканальні працюють прям кайфово. У мого оператора все навпаки. Вкладиші сидять просто як влиті, а внутрішньоканальні постійно випадають. А ще у мене великий жбан. Тому багато накладних моделей та навіть деякі повнорозмірні мені тиснуть, мені в них незручно. І це я все до чого. Підбирати треба не тільки зручний форм-фактор, а ще й зручну модель, бо в навушниках вам має бути зручно. Далі дріт чи не дріт. Є чотири типи навушників. Перший – це дротові. Тут, мабуть, все зрозуміло. Другий – це бездротові, тобто все те саме, тільки без дрота. Третій – це tws, тобто абсолютно бездротові навушники, ніяк не пов'язані між собою дротами. Ну і четвертий – це комбіновані. Це ті навушники, які можуть працювати як по бездротовому зв'язку, так і за допомогою дрота. Навушники з дротом ніколи не втратять заряд, бо їм він не потрібен, проте у них є дріт, очевидно, який рветься, плутається, ламається і взагалі заважає. Бездротові можна забути зарядити і буде fail, тобто просто шматок пластмаси. Але при цьому ніяких зайвих дротів, а це зручніше. З точки зору автономності, мабуть, найкращим варіантом будуть комбіновані. Бо поки у них є заряд, вони бездротові, а коли заряд скінчився, ви просто під'єднуєте дріт і знову користуєтесь навушниками. Проте це більше про накладні та повнорозмірні моделі. Найзручнішими все ж таки можна вважати ТВС-ки, їх єдиний мінус в тому, що загубити один з них доволі нескладно. А якщо повернутись до першого питання, дріт чи не дріт, краще все ж таки, мабуть, або ТВС-ки, або бездротові. Тому що навіть у сучасних смартфонах не всюди, далеко не всюди є міні-джек. Якщо ви все ж таки вирішили зупинитись на бездротових, то подивіться на пристрій, з якого ви будете слухати свої улюблені дабстеп-ремікси на Поплавського. А вірніше, не на нього, а на ті кодеки, які він підтримує. Не Поплавський пристрій. AAC. Це про Apple, отже, це зовсім не про якісний звук. Але ж ТВС-ки від Apple, тобто AirPods, чомусь популярні.
Бо вони влаштовують людей, отже, може, і вас влаштує. Сімейство aptX. Є звичайний, і це добре, є HD, і це ще краще, є LL, який про низьку затримку і більше про ігри чи відео, і є Adaptive, який підлаштовується під чи то ігри, чи то музику. Ну і краще, що існує, це LDAC або LDAC, як його ще звуть. Це найкраще звучання по бездротовому каналу. Але знову ж, контент, який ви слухаєте, має бути відповідним. Втім, якщо у вас немає якихось підвищених вимог до звуку, то навіть без підтримки усіх цих кодеків щось там грати у вас все одно буде, і більшість людей це влаштує. До цього моменту під бездротовими навушниками я мав на увазі Bluetooth. Але ще ж існують радіоканал та інфрачервоні навушники. Інфрачервоні – це більше про телевізор, коли ви десь статично сидите. Ну а радіоканал – це більше про ігрові навушники, тому що затримка там менша, ніж у блютузних. Частоти. Це наче й дуже важливо, але насправді ні, бо варто спиратись виключно на власні відчуття. Чи вистачає вам тих частот, чи ні. І все. У мене таке відчуття, що деякі виробники пишуть ті частоти на коробці у характеристиках просто від балди інколи. Тому варто спиратись виключно на власні відчуття і тільки на них. Тепер про те, що десь 10 років тому здавалось абсолютною фантастикою, а зараз стало вже повсякденністю. Активне шумозаглушення. Це коли ви, наприклад, їдете в метро, але самого метро майже не чуєте. Правильне шумозаглушення майже повністю відрізає від вас гуркіт навколишнього середовища. І вам для цього навіть не треба задирати гучність контенту, який ви прослуховуєте. Він може грати доволі тихо. І при цьому того ж самого метро ви чути не будете або майже не будете. Але є одне дуже важливе але. З цією фічею ви не чуєте, та майже нічого навколо себе ви не чуєте. Тільки Поплавський, тільки хардкор. Саме тому існує так званий режим прозорості. Він дозволяє вам чути і улюблену музику, і те, що відбувається навколо. Це і про безпеку, і про комфорт. Отже, мати обидві фічі варто, особливо якщо ви використовуєте навушники не тільки вдома, а ще й назовні. Якщо ваші навушники з мікрофоном, то у нього теж може бути власне шумозаглушення. Ви цієї фічі не відчуєте, але будь-який ваш співбесідник вам буде вдячний, просто тому, що вас буде краще чутно, бо це шумозаглушення відрізає всі навколишні шуми, залишаючи лише ваш голос. Ну, це в ідеальному світі, звісно ж. Якщо навушники вам потрібні під спорт, або ви просто багато часу проводите десь назовні, то варто подумати про захист цих навушників від вологи. Чи то від поту, чи то від дощу, неважливо, бо я так вбив не одні навушники, просто потрапивши під дощ. А ще існують навушники настільки захищені від вологи, що в них можна прям займатись плаванням. Якщо навушники вам потрібні під ігри, то з компом та смартфоном все умовно зрозуміло. Якщо ні, то ми, мабуть, зробимо окремо відео про це. А ось сумісність із консолями обов'язково треба перевірити, просто щоб все працювало належним чином. Бренди. Тут варто сказати Нічого тут, мабуть, не варто говорити, бо що б я не порекомендував, аудіофіли мене в коментах все одно з'їдять. Хоча скажу так, мені подобаються Sony та Sennheiser. Користуюсь я ТВС-ками Sony, хоча з моїми треками, з моєю музикою мені більше підійшов Sennheiser. А для ігор у мене старенькі, але крутезні MSI-ки. Чи вистачить цього вам? Я не знаю, тому раджу вам слухати, слухати і ще раз слухати. Власноруч наживо. Головне, пам'ятайте, у переважній більшості випадків, чим дорожче, тим краще. Так, тут це працює. Але при цьому навушники не обов'язково мають бути супердорогими, щоб вам сподобатись. Інколи це може бути щось абсолютно бюджетне, щось таке, що може купити собі буквально кожен. Щось типу Campfire Audio Solaris, наприклад. Якщо ви зараз трохи в шоці і питаєте себе, як воно може стільки коштувати, знайте, я теж. Підходьте до вашого вибору зважено, враховуючи інфу з цього відоса та користуючись фільтрами на EK.ua, бо вони охоплюють все, що ви навіть теоретично можете хотіти від звука. Та хай ваші майбутні навушники радують вас щодня гарним звучанням. Якщо у вас залишились ще якісь питання, то ставте їх в коментарях і обов'язково отримаєте відповідь. І не забувайте підписуватись на канал. І на цьому, мабуть, все. Побачимось!